І я за нього і п'ятька не дав Б. Ну, але просто, да, бачите, да, що пишуть. Ну, просто пишуть діти. Тепер тако розповідаємо ще раз по цінах швиденько, пробіжимося. Ось цей апарат, що стоїть в зборі, сорок дві тисячі гривень. Тепер в мене є для вас також апарат. Повністю в комплекті. Правда, трішки потрібно буде пробігтися болгарочкою. Тут тяги сильні, ручки бачимо, да? Тут навіть тріснула. Видно, серйозні люди бралися за кермо. І дванадцять тисяч гривень. Ось для вас плужок, кому потрібно. Захват один п'ятнадцять, один тридцять п'ять. дванадцятка, я думаю, він вартує. Тако підійшов, взяв його і поніс. Тобто плуг компактний, зручний, в роботі, правда, я його не бачив. Але можемо зняти для вас відос.